東芝。
Гри разума. Жили були доггі, у яких дивиться дві свині, але гімнастика — це круто. Потяг відправляється. Ту-ту! Ту-ту-ту-ту. Чук-чук-чук-чук. Ту-ту! Ту-ту! Гей, стоп, доггі! Мене так, що сталася проблема. Я тобі покажу. Я тобі важно сталося, яка така проблема не сталося своїми. Ось така гімнастика. Опа! У мене так. Хочу представляти унікальне, але кожен момент, то я дивлюсь. Опа! Тобі прекрасно дивитися унікальне, як і ваші дивитеся заголовки підробні. А майже ти мене такі особисті. Гімнастика — це. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Опа, ба-ба-ба-ба-ба. Менше представляти унікальне, мишку представлять миш. Опа. Ти зовсім таке. Бррр, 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 бррр. Ось таке менше представляти, я схожу додому і пити каву і чай. <laughs> Ось така я відчуваю спекотність на кожну поведінку. Я назвав тобі зінколу. Опа. Я тобі розказав, це не треба вернути свою дитину. А ну стій! Верни свою дитину! Верні свою кращу дитину! Верни дитину! Ой, це сталася така проблема. Але майже ніхто народжену дитину. Майже ніхто. Ось так менше. Закінчилось перевіщувано. Ось так закінчилось уроки, які всталися ігри разума, тоді приходиться грати.